Вітаю! Ви на каналі з пошуку скарбів. Виїхав ось таку місцину. Там позаду мене лісочок, там були цікаві знахідки. І тільки включився перший сигнал і є знахідка. Щас покажу яка. Ось монетка. Не знаю, що за монетка, вона сильно-сильно вбита. Якась там одиничка є, думаю, тисяча вісімсотих років. Схожі вже знаходив. Ну, перший сигнал, перша монетка. Супер. Йдемо далі. Є в мене ще одна знахідка. Ось така голубіна почта. Трішки пом'ята, але знахідка. Алюміній. Беремо, йдемо далі. Що я не очікував знайти в цьому лісі, то це ось такого опа ломіка. А ні, це подожди, да, це типу ломік, але він із труби зроблений. Возможно, ага, це був просто стовпчик. Більш всього ж. Залишаємо тут для металістів. Самі йдемо далі. Ось у мене ще одна знахідка. Така ось куля пістолетна. Да, я їх тут багацько знаходив. Дуже багацько. Йдемо далі. Ось там я знайшов патрона. Там ще їх багацько, кстати. А ось тут знайшов таку монетку. Якась одиничка тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Старенька. Йду поки десь туди. Походжу там, не знаю, куди тут ще можна піти. Повсюди був. Ладно, погнали. Я знайшов дещо цікаве. Опа, дивіться. Це не монета. Це якась підвіска. Ага. Вот да. Короче, я її почищу і покажу в кінці відео. Клас, вона була на цепочці, моя цепочка десь є. Не знаю. Ну, щось прикольне. Ідемо далі. Пройшла хвилина і в мене є ще одна монета. Це, здається, два геллера, що не помиляюсь. Надо чистити. Стан в них е, хороший, така патіна. Файна. Берем, ідемо далі. Ну, така собі знахідка, але стоїть уваги. Ось така величезна пряга була колись. Залізна, на жаль. Ну нічого, ми її беремо, йдемо далі.
Є в мене ще одна знахідка. Ось такий гудзик. На жаль, він лисий. Ну нічого, ми його беремо. Ой, впав. Йдемо далі. Ось ще один лежить. Патрончик. Капець, їх тут багато. Цікаво, де пістолет? Дивіться, що я знайшов. <clears throat> Це обламок якогось топора. Сокирки. Стародавній. Мені так здається, а може і ні. Ну, дуже схоже, тут було гостре. Не знаю даже. Ну нічого, знахідка, йдемо далі. Заєць побіг. Оце то я пересрав. Блін. В цьому лісі кабани є, як я знаю, колись. Хрюкали. Короче, він вибіг, я аж завмер. Ладно, йдемо далі. Десь там спереді мене охотники, походу, лазять. Десь метрів п'ятсот. Чув, стріляли. Ну, то таке. Є в мене знахідка. Ось такий гудзик. Старенький, но лисий. На жаль. Без візерунків. Нічого, беремо, йдемо далі. Коротше, я не знаю, що я ще знайшов. Я ще в руки навіть не брав, ось воно лежить. Що це таке? Даже уявлення немає. Або якась прикраса, або якась пряга була. Ось отвір. І тут, да, здається, там теж є. Угу, даже не знаю, глибоко було. Сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Ну, вона красива. Легенька. Цікаво. Ладно, покручусь тут. Ось там прямо знаходиться каменоломня. Я там ходив пару разів і знахідок нуль. Дуже дивно. Ось такий в мене сигнал. Гарний. Зараз викопаю, покажу вам, що там. Так, викопав, воно десь тут. Не знаю, що це, щось здається погане. І дійти. А, ну, звісно. Хто би сумнівався. Ось такі то знахідки. Патрони. Ще є один. Ще один.
А, все, це просто карабінчик був. Тут в цьому районі їх багато, там невеличке перехрестя доріг. І з одної сторони карабін був, з другої сторони і з третьої, з четвертої не було. Чого так хтось колись заховав, не знаю. Так воно виходить перехрестя. Тут один, тут один і тут один карабін. Цікаво, думав, зброя буде, але, на жаль. Ось тут я викопав жопку від патрона мисливського. А ось тут монетка. Монетка, на жаль, убита. Це в нас німці. Десятка. Ну, стан. Угу. Йдемо далі. Ось там спереді дуже-дуже багато гільз попадається. Щось там стояло. Так, в мене знахідка. Голубіна почта. Щось їх сьогодні дуже мало. Зазвичай по десять штук в цьому лісі знаходжу. Ось тут було кільце голуба. А ось тут монетос. Так, що за монетос? Так, дужка. Ці гелери, напевно. Ось такий стан має. На жаль, поганий. Але ми її беремо і йдемо далі. Так, зброї не видно. Лише знову карабіни. Один, а ні, тут не один, а не один. Там вже вроді більш нічого немає. Ні, є. Опа. Два карабінчика. Все, більш немає. На жаль, зброї теж. Що, йдемо далі. Ще є монетка була ось під цими корнями. Ось така монетка закисша. Одиничка, здається. тисяча вісімсот перший чи шістдесят перший. Не знаю. Ну, ми її беремо і йдемо далі. Дивіться, скільки їх тут. Патронів. Тьма. Ще там є маленькі. Нікому не потрібні. Капець. Це їх тут багацько. А де ж пістолети? По всьому лісі такі кучки можна знайти, от зброї нема. Вона то мені не потрібна. Просто цікаво. Тут кладуха прям.
Дивіться. Жменею можна копати. Ладно, йдемо далі. Ось така цікава річ. Тут намальований якийсь святий, тут якісь букви, написи. Тут, здається, теж погано видно. На жаль. Так, з цієї сторони теж погано все видно. Але помітив, теж тут якісь написи йдуть. Ще якийсь невеличкий малюнок. Не знаю навіть, що це може бути. І знизу написи також є. Треба чистити. Пару годин в милі полежала, але треба більше. Набагато більше. Ладно, всім пока, до нових зустрічей.